Пожежа у СІЗО, щоправда, не справжня, а навчальна. Згідно легенди, вогонь охопив другий поверх адміністративного корпусу. Тож без допомоги рятувальників не обійшлося. Ті прибули оперативно. А щоб ліквідувати полум'я такого масштабу, знадобилося близько десятка машин і понад двадцять людей. Щоправда, кажуть надзвичайники, гасіння пожежі у слідчому ізоляторі має свої особливості, адже об'єкт закритий. Допуск отримують не всі. Тому важливо, аби адміністрація закладу швидко реагувала згідно інструкції.
Вони мають е, зустріти пожежно-рятувальні підрозділи, вказати їм, які обставини виникли на даному об'єкті. А далі вже підрозділи наші свою роботу знають, утворюється штаб пожежогасіння. На дане, до цього штабу залучаються представники об'єкту, представники служб взаємодії, призначаються відповідальні особи, кожна відповідальна особа відповідає за свій напрямок роботи, призначається начальник штабу, який координує відповідно роботу цих всіх відповідальних осіб.
У слідчому ізоляторі кажуть, працювати згідно плану дій. Людей евакуювали, майно теж. Не обійшлося без потерпілого, однак людині швидко надали фахову допомогу.
Всі дії персоналу до приїзду М Ч С були задовільні, оскільки вдалося евакуювати все майно, вдалося винести потерпілу особу, яка внаслідок займання надихалася чадного газу. І вже до прибуття надзвичайників ми зуміли евакуювати все.
План спільних дій, кажуть, у СІЗО мають на всі випадки. А в разі, якщо вогонь охопить будівлю, де утримують в'язнів, сил та засобів вистачить, щоб провести евакуацію і забезпечити надійну охорону.